Доброго ранку, церква! Це ще один чудовий ранковий час, коли ми можемо занурюватися в Євангеліє, занурюватися в розмірковування над Його Словом, <clears throat> щоб бачити красу, красу нашого Бога, бачити гріховність людського серця і шукати Його, шукати, щоб перебувати в ньому, щоб знаходити в ньому виправдання, щоб перетворюватися на Його красу. І нехай Господь благословить цей час. Читання історії Авраама я перенесу на другий день. І прочитаю сьогодні Псалом п'ятнадцятий <clears throat> і поділюсь тими думками, які я маю, читаючи цей псалом зранку. Давид говорить такі слова. Псалом Давида. Господи, хто може перебувати в оселі Твоїй? Хто може проживати на Твоїй святій горі? Той, хто живе бездоганно і чинить справедливо, хто говорить правду від щирого серця, хто не обмовляє інших своїм язиком, не робить зла своєму ближньому і не ганьбить інших людей, хто лиходія вважає за ніщо, але поважає тих, що шанують Господа, хто, присягаючись навіть собі на шкоду, не порушує присяги, хто грошей своїх не позичає на лихву і не бере хабарів супротив невинних. Хто так чинить, не захитається ніколи. Дивіться, цей псалом, він дуже цінний, як і всі тексти Святого Божого Слова. Вони є цінними для нас. Вони є цінними, коли ми не просто читаємо їх, згадуючи знайомі слова, а коли ми молитовно розмірковуємо над кожним словом, над кожною думкою. І я звернув увагу сьогодні на п'ятий вірш, який говорить, хто грошей своїх не позичає на лихву. Христос через цей текст говорить нам про те, якою повинна бути людина для того, щоб вона мала право стояти в Домі Божому, щоб вона мала право прийти у Божу присутність. І одна із ознак цієї людини полягає в тому, що ця людина не дає гроші в борг, щоб взяти відсотки. Ми знаємо, що в ті часи не було банків, банківської системи, системи там кредитів, іншого. І люди, які попадали у фінансову скруту, вони могли звернутися до багатої людини, до заможної людини і взяти гроші. Але ця заможна людина, бачачи скруту ближнього свого, давала гроші не просто з милосердя, не, не просто для того, щоб допомогти і на деякий час людині дати можливість вирішити якісь свої фінансові питання, а давали гроші у борг. І е, ця система, вона існувала тому, що е, у людини, яка знаходиться в фінансовій скруті, не було вибору. Їй потрібно було або взяти в борг і потім повертати з відсотками, і навіть працювати на цього багатія, щоб відпрацювати борги, або е, залишатися в такому скрутному стані. І от через це викривалася гріховність людини. Чому Бог говорить, що людина, яка так чинить, людина, яка дає гроші у борг під відсотки, вона не буде в його царстві, вона не буде стояти в його присутності, вона не зможе жити у Божому домі. Тому що людина, яка так живе, людина, яка користається скрутою ближнього для власного збагачення, вона показує собою, що вона не знає Бога. Вона показує собою, що бажання її серця, вони суперечать тому, який є Бог. Вони суперечать тому, яким, якою є е, краса Божого серця, якою є природа Бога. І людина, яка суперечить Божій природі, вона не може бути в Божому царстві. Ми читаємо у Псалмі сто сорок п'ятому, дев'ятий вірш, де Бог говорить про себе, говорить про те, який є Він. І Він говорить: «Добрий Господь до всіх, і милосердя Його на всіх Його ділах». Подивіться, що Бог говорить про себе, що Бог є добрий, що Бог є добрий до всіх, хто до нього звертається. І Він говорить, що всі його діла відносно людей, які звертаються до нього, які шукають його в часи скрути, вони сповнені милосердя. Бог керується милосердям до людини, яка знаходиться в скруті. Бог не шукає вигоди від людини, яка знаходиться в скруті, а Бог дає, милуючи людину, і покриває нужду людини, турбується про людину. Бог нічого не отримує від того, що турбується про людину, але Бог дає людині, і Бог керується при цьому своїм милосердям, Бог керується відчуттям жалю до людини. От що керує серцем Бога, коли люди звертаються до нього в молитві. І ми сьогодні живемо в часи війни. І ми бачимо, як війна, вона викрила гріховність людського серця. Ми бачимо, як війна показала, що люди можуть скористатися скрутою інших людей для власного збагачення, бачачи, що в людей сьогодні немає виходу, немає вибору. Бачачи, що люди живуть в державі, яка не здатна потурбуватися про них, люди користуються цим. І потім ці люди підуть до церкви. Ці люди, які е, дають квартири під неймовірні ціни, ці люди, які користаються нуждою ближнього, потім підуть до церкви, будуть святкувати релігійні свята і будуть думати про себе як про релігійних добрих людей. Але Слово Боже говорить про те, що це є гріховність. Це є гріховність людини, яка суперечить Божій природі. Подивіться, наскільки глибокою є Божа любов, наскільки глибоким є Боже милосердя. В Євангелії від Івана говорить нам такий знайомий нам всім вірш, що Бог послав у світ свого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Подивіться на цей вірш з точки зору Божого милосердя. Бог, бачучи нашу нужду, Бог, бачучи нашу нужду гріха, дає саме дороге, що в нього є. Що є саме дороге у Бога? Божий Син. І Він віддає свого Сина для того, щоб потурбуватися про нас. Оце є Боже милосердя. І Христос, коли прийшов у світ, коли став людиною, Він жив у точності, відповідаючи серцю милосердного Бога. У чому це виявилось? Це виявилось у тому, що Він віддав себе, турбуючись про мене. Христос віддав своє життя і поніс на собі мої гріхи. Його праведність покрила мою гріховність. І через це я можу війти в Божу присутність. Коли я читаю про те, яким є Христос, який, бачучи мою нужду, віддав своє життя, я бачу, яким гріховним є моє серце. В моєму серці живе гріх, в моєму серці є е, оця гріховність, яка, бачучи скруту людини, дозволяє мені залишитися байдужою до цієї людини. В те время, як Христос, бачучи мою скруту, не просто не залишився байдужим до мене, а Він віддав своє життя, щоб покрити мої гріхи. Він привів мене до Бога, який може бути добрий і милосердний до мене. Бога, який не користається моєю нуждою, але покриває мою нужду і турбується про мене. Ось якою є краса Божого Сина, і ось якою є гріховність, гріховність мого серця. Тому жертва Ісуса Христа, вона показує мені мою гріховність. Вона показує мені, що коли я залишаюсь байдужий до е, скрути людей. Тим більше, коли в моєму серці виникає бажання скористатися скрутою людини, я чиню гріх проти Божого Сина, я чиню гріх проти Божого милосердя. І це приводить мене до того, що я повинен приходити до Христа, сповідувати свою гріховність і шукати життя ним, шукати того, щоб жертва Христа, вона змінювала мене. Тому що кожен раз, коли я приходжу до Христа, коли я сповідую свою гріховність, я вчуся в Нього, я вчуся в Нього милосердя. Тож нехай жертва Ісуса Христа, вона навчить нас сьогодні бути тими людьми, які бачать скруту інших, які, бачачи скруту інших, відкривають своє серце, як Бог відкриває своє серце. Щоб ми любили ближніх так, як Бог їх любить, любов'ю, яка не шукає можливості скористатися їхньою скрутою, а любов'ю, яка шукає можливість послужити їм у їхній скруті. Нехай Господь благословить нас, згадуючи Христа, згадуючи Його милосердя до нас, ставати саме такими людьми. А також сьогоднішнє слово, воно має звернення до тих людей, які ще не навернулись до Христа, які ще не прийшли до Нього, визнаючи свою гріховність, які, можливо, відвідують церкву, читають Боже Слово, спілкуються з віруючими, але ще не прийшли до того, щоб прийти до Христа і віддати Йому свої гріхи. Сьогодні Боже Слово закликає вас прийти до Нього. Сьогодні Боже Слово закликає вас прийти до Бога, відкривши Йому свою гріховну нужду, свою гріховну скруту, і побачити Його милосердя, побачити милосердя того, хто готовий жертвою свого Сина покрити ваші гріхи. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.